Усім доброго дня! Я вас вітаю з початком навчального року. В цьому році ми не зможемо поки що зустрітися у спортивному залі, але наші уроки фізичної культури будуть дуже цікавими. Що ми з вами будемо робити? По-перше, ми будемо виконувати фізичні вправи вдома. По-друге, у нас буде дуже цікава самостійна робота. Третє, ми будемо з вами розвивати наше логічне мислення. І наші уроки фізкультури будуть проводитися інтегровані з математикою, з українською мовою і так далі. Сьогоднішній урок у нас буде дуже коротенький, але ви повинні запам'ятати те, що буде трохи далі в відео. Сьогодні ми з вами познайомимось і дізнаємось, як правильно займатися фізичною культурою вдома. А після перегляду відео я чекаю на ваші коментарі. В цьому році ми займаємося з вами ось в такому режимі. Я вам буду висилати відео або з самостійною роботою, або з завданням, або з фізичними вправами, і ми будемо з вами разом працювати. Після перегляду моїх відео в кінці буде домашнє завдання, невеличке. Ваша задача – зняти своє домашнє завдання на відео або зробити фото і прислати мені. Я бажаю вам успіхів, а далі ми переходимо до перегляду відео. Зараз ми з вами поговоримо про правила при занятті фізичною культурою вдома. Одягнись у зручний спортивний одяг та взуття. Ідеальний час для їжі від 30 хвилин перед виконанням вправ. Фізичні вправи будуть порушувати травний процес, а якість занять погіршиться за рахунок важкості у шлунку. Вправи виконуємо лише за зразком вчителя. Виконуй вправи у добре провітреному приміщенні. Слідкуйте за своїм самопочуттям під час виконання фізичних вправ. Якщо відчуваєте погіршення свого стану, негайно повідомити про це батьків. Не поспішайтесь займатися при поганому самопочутті. Приберіть сторонні предмети, звільнивши місце для заняття, щоб не травмуватися. Можна виконувати вправи усією сім'єю. Це досить весело та додає сил і бадьорості родини на весь день.
Забираємо домашніх улюбленців якомога далі або в іншу кімнату, щоб при виконанні вправ не нашкодити їм та собі. Після занять обов'язково вимити руки, обличчя і провітрити приміщення. Виконуйте вправи правильно та не перевантажуйте себе. Бажаю вам міцного здоров'я!